Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі AltraVita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. Мої хороші, я вам хочу сказати дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже велике дякую за те, що ви мені пишете коментарі українською мовою, що ви мене почули. І це, знаєте, це для мене дуже багато означає. От. Так що дуже вам дякую. Це так чудово, знаєте, якщо ти когось <laughs> про щось просиш і люди відгукуються. Тому дуже вам дякую. Я зараз трішечки під стресом вам трішечки розповім реалії італійського життя. Їхала зараз двадцять кілометрів, двадцять кілометрів за електричним самокатом. Їхала десь п'ятнадцять кілометрів на годину, от з такою швидкістю. Я не могла його обігня-, обігнати, тому що е, дорога була дуже завузька. І вона отак от була, як серпантин, ну, Італія, слухайте. І були дві сплошні білі лінії. І оцей, ой, оця добра філіппінська людина, розумієте, яка їхала на самокаті, вона не могла ніяк е, притулитися до правого краю. От оцей філіппінець, він їхав от прямо попереду мене. Ви розумієте, я двадцять кілометрів за ним, от з такою малою швидкістю, щоб його не спугнути, щоб воно, не дай Бог, же ж не впало. Після мене вже був хвіст. Я не розумію, хто їм дозволяє на цих електричних самокатах їздити по таким жвавим е, дорогам. Так, вона другорядна, але зараз такий час, такий трафік. І оцей філіппінський е, самокататист, <laughs> як його назвати, боже мій, він зробив таку філу. І слава тобі, Боже, що ці італійські водії, які їхали позаду мене, вони, вони все розуміли, і щоб вже і мене не налякати, і того, що на самокаті не налякати, і ми отак от філою, ну тобто отакою чергою ми їхали. Це називається така філа індіана, тобто індійська черга. <laughs> Ми їхали двадцять кілометрів, і потім він біля супермаркету звернув уже, повернув наліво. Боже мій. Тому я трішечки під стресом, <laughs> мої хороші. От. Так, про що ми з вами сьогодні поговоримо? Поговоримо ми з вами про життя. Про життя. Читацький клуб. У нас сьогодні AltraVita, читацький клуб. Книги – це віддзеркалення нашого життя, тому поговоримо сьогодні про книги, які я закінчила читати у а, січні. Так? Так, у січні. Ну, що вам хочу сказати?
Я собі придумала таку гру, щоб не витрачати багато часу, тому що а, в мене були такі дні, знаєте, коли я могла отак от зранку прокинутись, вмитися, поснідати, відкрити книгу і закрити її тільки увечері. І ці, от цілий день я можу спокійно, мене це, ну як, з комоду. Тобто мені дуже зручно, мені навіть не хочеться встати, ну, разві що там у вбиральню сходити. От. А так я можу цілий день просидіти з книжкою і отак от цілий день пройшов, нічого не зроблено, от, ну, зато півкниги прочитано. От. Тому я собі поставила такий ліміт, тим більше, що в мене через чотири місяці, ну так, десь приблизно через чотири місяці вже будуть іспити з італійської мови, і треба готуватися вже отак от дуже-дуже-дуже. Тому я собі поставила такий ліміт одну годину в день, одну годину. А я полюбляю читати різні книги, і знаєте, коли їх в тебе багато, а в мене зараз їх вже дуже багато, тому що, Боже, я навчилася скачувати собі електронні книжки от з тієї книгарні Якобу. В електронному вигляді вони коштують майже в два рази дешевше, і одразу за одну хвилину, навіть швидше, вони вже в твоєму додатку, і ти можеш їх читати, і навіть можеш їх пересилати. От я їх купую і потім маман пересилаю, щоб вона не витрачала свої гроші. І читала українську, <laughs> українською мовою, щоб читала. От, тому, а якщо тільки одну годину я собі виділила в день, то а, а книг в мене дуже багато. І читати хочеться все, все, знаєте, коли в тебе багато, я не знаю, шоколадних цукерок, але або коли в тебе багато якихось то е, плать, або, ну, я не знаю, нарядів, і хочеться і те вдягнути, і в те, і те посмакувати, і ту цукерку. І отак от в мене отак от книги, знаєте, мені хочеться і ту почати читати, і ось ту, і ось ту. Коротше кажучи, я собі придумала таку гру, я її підсмо... підглі... підгледіла, о, підгледіла а, на каналі у вишивальниць, у дівчат, які вишивають, вони там кидають оці кубики, і в них же теж дуже багато е, наборів вишивки, і все хочеться вишити. От, і вони кидають кубики, і яка цифра там буде, от під таким номером вони і вишивають оцей набір. І я собі теж таку гру придумала, тобто я собі написала десять книг, в мене їх зараз набагато більше, але я собі написала десять книг. От, і в мене є карти Таро, і я витягаю карту, і я дивлюсь, а, який, ну, яка цифра, і під таким номером я читаю книгу. От. Наприклад, якщо я витягнула карту, ну, яка там є, ну, наприклад, двадцять один, да, карта мир, ну, ті, хто знають Таро, ті мене розуміють. Значить, двадцять один, це означає, що я читаю першу і другу книгу. От. І на кожну книгу в мене приблизно по двадцять хвилин. Тобто, так виходить, що я читаю різні жанри, різні автори, різні країни, і мені це більш цікаво, ніж читати спочатку одну книгу, потім іншу книгу. Я отак, знаєте, одразу десять сюжетів в мене, а героїв ще більше. І, ви знаєте, я, я не плутаюсь. <laughs> Я не плутаюсь.
В сюжетах, я не плутаюсь в героях. І в мене таке відчуття, що я от читаю багато і дуже таку літературу на різні смаки. До речі, до речі, в мене є така якість, я багатозадачна людина, я можу одночасно робити багато дій, і я, і кожна оця дія буде зроблена перфектно, тобто буде зроблено ідеально. Це в мене таке є. От. Я пам'ятаю, от зараз знову буду. Окей, скажу, тому що це буде мене муляти. От коли я була ще маленька, це був вісімдесят вісьмий рік. Скільки мені було? дванадцять років мені було. І тоді це був ще Радянський Союз. От, і тоді було дуже-дуже потужне, потужний такий е, землетрус був у Арменії, якщо я не помиляюсь, у Арменії. Тому е, в містечку Чугуєві, це під Харковом, де я жила зі своєю родиною, е, приїхало дуже-дуже багато вірмен. Тому що от був цей потужний землетрус у Вірменії, вісімдесят вісьмий рік. Там загинуло дуже багато людей, десь п'ятдесят-сорок п'ять тисяч. Багато людей були покалічені, залишилися без домівки багато людей. І це ще був Радянський Союз. І Україна тоді прийняла дуже-дуже багато вірмен. І от Харків, Харківська область, Слобожанщина, з'явилася в нас така вірменська діаспора дуже потужна. І я пам'ятаю, що в кожному класі, от де я навчалася, потім е, училище, потім університет, завжди були е, вірмени. Завжди. От. Е, тому що Україна дала е, прихисток багатьом вірменам. Це я до чого кажу. А, я пам'ятаю, як ми е, з класом ми збирали гуманітарну оцю допомогу, що я всіх своїх взяла ведмежат, книжки, всі, що в мене були, потім маман мені дала е, дитячі речі, і я оце все в дванадцять років все е, несла до школи, тому що ми у Вірменію відправляли оцю допомогу гуманітарну. І от цей землетрус, він, ну, можна так сказати, що завдяки цьому землетрусу в нашій школі з'явилися два вчителя нових. Гурген Хачатурович, це був вчитель історії в нас, і, господи, Артур, не пам'ятаю прізвище, це був вчитель математики. І от вчитель математики, він зробив гурток з шахів, такий, знаєте, безкоштовний для школярів. І перш ніж прийти до цього гуртка з шахів, він розмовляв з дитиною, ми вирішували якісь то тести писали, якісь то вправи робили. І ви знаєте, він мене відібрав з багатьох дітей для того, щоб я ходила і займалася в цьому гуртку шахів. От, тому що він мені казав, що ти можеш грати у шахи на багатьох дошках одночасно, знаєте, вести гру. От, ну, на жаль, на жаль, а, Оцей гурток з шахів, він протривав, мені здається, тільки один рік. Я, до речі, непогано граю в шахи. От. І потім кудись він поїхав, чи він переїхав, чи ще щось. А от Гурген Хачатурович з історії вчитель, це взагалі була моє кохання, <laughs> тому що те, як він нам викладав історію України, вірменський вчитель історію України українським дітям у радянської, у радянській школі, ви знаєте, так не викладав ніхто. Мені здається, що він у Вірменії, може, він був професором університету, тому що він, ну, як, як казку нам читав. І завдяки йому я стала цікавитись, вірменському вчителю, завдяки я стала цікавитись історією України. І тоді, я пам'ятаю, в нашій школьній бібліотеці не було е, Михайло Грушевського «Історія України», ну, не було, а було в районній бібліотеці. І я туди бігала після школи і читала по дві-три сторінки Михайла Грушевського. Мені було важко, тому що мені було тільки дванадцять-тринадцять років. Але отак от я читала. А потім ще, коли подорослішала, коли я готувалася до вступу в юридичну академію, і там був е, іспит з історії України, я купила собі Михайла Грушевського «Історія України». Так, це я до чого вам все е, розповіла? До того, що я одночасно можу читати декілька книжок, і немає в мене каші в голові. От. Тому придумала таку гру. Достаю карту, написала собі списочок такий з десяти книжечок, який я хочу прочитати. І от карту, хопа, п'ятірочка, і дивлюсь, ага, за п'ятим номером в мене там така-та книга. І я її читаю двадцять хвилин. Потім другу карту, хопа, вісімка. За вісімкою, під вісімкою, там в мене Дейл Карнегі, наприклад. Я читаю його двадцять хвилин. Ой, ви знаєте, я прям тішуся з тієї гри. І отак от потихеньку-потихеньку в мене я закінчую читати свої книги. Якщо я всю книгу повністю прочла, я на її місце, на цей номер, я пишу іншу книгу. От. Тому от за січень я прочла шість книг. Я закінчила читати шість книг, про яких ми з вами зараз і поговоримо, про цю велику літературу. Тому що вона дійсно велика. Знаєте, ладно, не буду про цих більше <laughs> казати. Так от, перша е, книга, яку я е, закінчила читати, вона перша не, не тому, що найкраща, а тому, що, ну, просто перша, яку я у січні закінчила читати. Е, хочу вам сказати так. Одного разу я прокинулась і я розуміла, зрозуміла, що я не хочу вставати з цього дивану. Не хочу. Тому що оцей день, знаєте, бабака, який я проживаю кожного дня, от кожного дня, а, він кожен день в мене розписаний. Так, я щось роблю для свого здоров'я, там оці п'ять кілометрів ходжу, потім фарбуюсь, потім їду на курси, ой, потім їду, може, робити спезу, ну, тобто щось купувати з продуктів. Тобто от кожен день в мене отак от, отак от розписаний. Для тривожних людей це добре, тому що це тебе трішечки, знаєте, так, устаканює тебе. <laughs> От, тобі вже не так тривожно, не така ти вже плаксива становишся. От. Але іноді, ну, це теж накриває. І це було, це було ще таке, знаєте, такий час, коли ой, дуже бомбили Харків. І дитина щось мені не відповідала. Я їй дзвоню, в якому ти місті зараз, у цьому Кам'янці-Подольському чи у Харкові. Вона мені не відповідає, а Харків бомблять, і тебе все отак от трусить. Тобто, ну, це було такі, знаєте, дуже важкі часи. От, ну, зрозумійте мені, ви мене, мені пишете, що ой, ти не під бомбами, ти, ну, знаєте, я, мені здається, так все переживаю, нібито я цілими днями під тими бомбами, під тими ракетами. Так от, і мене почало трусити. От просто, в мене такого ніколи не було. Навіть якщо я дуже, знаєте, була знервована, під стресом, в мене не було такого, що мене от прямо трусить, колотить, і ти плачеш, ти не можеш зупинитись, а день тільки почався. І я розумію, що знову пройшов ще один день, а в твоєму житті нічого не змінилося, і ти знову живеш от з маманою її чоловіком, і це все, знаєте, отак от тебе, ай, боже мій. От, і е, тоді ще я так багато книжечок ще не купила, і в мене була одна книжка з психології, і ось вона називалась «Керуй гормонами щастя» зараз. Так, «Керуй гормонами щастя, як хімічний коктейль у мозку допомагає зупинити негативне мислення». Отут я буду десь вам у ці книжечки ставити. Я вам хочу сказати, що ця книга, вона мене врятувала. Ось вона мене врятувала, тому що от цю книгу я хочу мати у фізичному форматі, у паперовому форматі. Вона повинна бути, мені здається, у кожної людини. Зараз в нас такий рівень тривожності у українців, що треба його знижувати. От. Ця книга розповідає, як штучно, знаєте, як перепрошити свій мозок і активізувати гормони щастя, гормони, які нам приносять радість, задоволення. Це і серотонін, і дофамін, і ендорфін, і що у нас там ще є, окситоцин. От. А, причому ця книжка, вона написана з таким гумором, вона написана так легко. Ви знаєте, я її почала читати, я не могла відірватися. Хто в нас автор? Так, автор в нас а, Лорета Граціано Брюнінг. Я коли прочитала цю, це прізвище, мені здається, це якась е, італійська австрійка. Ви знаєте, але ні, це велика американська література. Це така е, наукова-популярна література в галузі психології. Так от, оця Лорета Граціано Брюнінг, хто вона? Вона заслужена професорка з управління Каліфорнійського університету. І вона доктор е, наук з філософії. Ось ця жіночка, ось ця добра людина, яка написала цю книгу.
І е, їй вже багато років, там десь за сімдесят, і вона працює волонтером в зоопарку <laughs> безкоштовно. І в цій книгі стільки багато прикладів живої природи, що мозок савця, а ми ж з вами теж савці, от чим більш розвинутий мозок савця, тим більш цей мозок бачить загрози в оточуючому середовищі. Тобто, знаєте, чим розумніша людина, <laughs> тим вона тривожніша, тому що ти е, поначитаєшся всього, понадивишся всього, і потім себе накручуєш, і ти розумієш, ти можеш аналізувати, ти розумієш, до, до чого все це йде, до чого все це може призвести. Є люди, які живуть отак, один день прожили нормально, другий день прожили нормально. А ось <laughs> коли в тебе мозок розвинутий, <laughs> ти всюди бачиш загрози. І як вона, господи, там, е, мені здається, перша глава про ящерок. І я навіть стала до ящерок, ви знаєте, хто на моєму каналі вже довго, як я боюсь ящерок, змій, лягушок, оцих всіх, от, а, от. Я до них, до ящерок, я стала відноситись по-іншому. Ви знаєте, мені навіть їх стало шкода, тому що це найстресовіший ще ем, тварина, найстресовіша от, на світі. Ящерка, тому що вона завжди, вона так, її тільце пристосовано, що вона завжди повинна тримати певну температуру тіла. Якщо вона на сонечку і бачить тінь, вона стресує, тому що боїться, що це птах і зараз її з'їсть. І вона швиденько під камінь прячеться. Якщо вона під каменем, вона не може тримати цю температуру тіла, і вона впадає в анабіоз і помирає. Розумієте? І тому <laughs> ця бідолашна ящерка суджу, суджу, ну тобто туди-сюди і туди-сюди, з камня на камень, отак от пригає. І отака вона стресова. Ви знаєте, я тепер не буду так боятися тих ящерок, тому що вони мене, для мене як сестри, як сестри вже. І взагалі книжка дуже-дуже така, знаєте, вона тебе як кокон, отак от тебе огортає і каже, що Маріаночка, не турбуйся, це нормально, що твій організм реагує таким чином на стреси, на подразник стресу. От, а заспокійся, це нормальні прояви твого тіла. Не треба дзвонити в швидку допомогу. От, і оця книга, вона мене ну дуже розслабила. Ви знаєте, навіть те, що я потім от мала змогу вам записувати відео, з вами спілкуватися, це завдяки оцій книзі. Ви розумієте, я її почала читати, вона в мене була під номером, мені здається, один чи два, але до неї хід все не доходив. Тобто я її почала читати десь місяців вісім тому. І отак от потрішечки, коли в мене е, випадала карта на двійку, я читала ще і ще. Ти ніби їш оцей шматочок такий смачного торта. Ну, оця книга мені дуже-дуже сподобалася. Прямо аж о, я в захваті від цієї книги. І коли в мене буде своя бібліотека, я зможу мати свою паперову бібліотеку, отак цілу стіну зроблю собі.
Я обов'язково цю книгу куплю, тому що вона мене врятувала. І дуже дякую цій м, Лоретті Граціано Брюнінг за таку чудову книгу. В неї є ще інші книги, такі мотивуючі до спокійного а, способу життя. От, е, треба буде їх теж почитати. Тому оцю книгу я дуже-дуже вам раджу читати і знайомитись із авторкою, оцією американкою, професоркою, і е, бути більш спокійними, знижувати свій е, рівень тривожності. Так, друга книга, яку я закінчила читати у січні, це в нас що? Це в нас велика українська література. Велика українська література – це Валер'ян Підмогильний і його місто. Ой, Валер'ян Підмогильний – це представник так званого розстріляного відродження. Це письменники, це митці, скажімо так, там не тільки були письменники, які, на жаль, були розстріляні у сталінських таборах от перед Другою світовою війною. Я коли читала про розстріляне відродження, ну, я зараз це читаю, ще не закінчила, може, через місяць буду вам і про цю книгу розповідати, але от коли зараз я читаю про розстріляне відродження, мені здається, що радянська влада от у тридцяті роки, десь починаючи там з двадцять сьомого і до тридцять шостого року, вона зробила таке послаблення для української мови, що нібито окей, в Україні ви можете послуговуватись українською мовою, щоб, знаєте, подивитись, подивитись неблагонадійних, щоб подивитись, хто почне писати, розмовляти і викладати українською. І потім оцих людей неблагонадійних розстріляти. Валер'ян Підмогильний – це така талановита людина, боже мій, це такий талановитий перекладач а, з французької. Я, мені навіть здається, я Гі де Мопассана читала в його перекладі. От треба знайти буде. Перекладач, я вірно сказала? Ну, потім подивлюсь. Так от, а, так, він був розстріляний, йому було тільки тридцять шість років. Боже мій, молода людина, скільки він ще міг написати. Був е, розстріляний на Соловках разом з Олесем Курб, е, Курбасом, разом з Миколою е, Кулішом. Це така трагедія, що Україна втратила такі таланти. Так от, е, Валер'ян Підмогильний, е, він е, написав оцей роман «Місто». До речі, він видав цей роман у Харкові українською мовою, потім вже російською мовою у Москві чи у Санкт-Петербурзі. Це неважливо. Але він критикував радянську владу за геноцид українського народу, за штучний голодомор, коли, коли українську націю просто витравлювали, просто морили голодом штучно. Тому що, ну як, як на Україні, яка має чорнозем, помирати від голода. Він про це висловлювався, як водиться, були анонімні доноси, і людину розстріляли, таку талановиту. Ну, кому цікаво, читайте про Валер'яна Підмогильного, в нього така біографія. Я, я не розумію, я не розумію, як можна розстріляти не якогось то злочинця, а за національну свідомість, за те, що людина пропагандує українську мову. Я так подивилася, що полізла величезна ящерка, я про них казала, я зараз під моєю улюбленою пальмою стою. Як, як це взагалі підняти отак от оцю і розстріляти людину? В мене це не вкладається, просто в моєму розумі це не вкладається. Як це можливо? За те, що він був національний терорист. Розумієте? Боже мій. Так от, роман «Місто». Це, мені здається, шкільна програма. Я взагалі взяла для себе такий челендж. Я прочитаю всі, всі твори шкільної програми, які йдуть у ЗНО. Мені цікаво. Класного і, позакла... і позакласного читання. І потім я прочитаю всі твори, які йдуть на філологічному факультеті університету. Мені, мені це цікаво з української літератури. Так. Так от, мої хороші, Валер'ян Підмогильний і його місто. Головний герой Степан Радченко, такий сільський хлопець, припливає по Дніпру до Києва з такими ідеалістичними намірами, що він е, закінчить університет у Києві, отримує освіту і повернеться в своє рідне село, щоб його піднімати, щоб його модернізувати, щоб займатися там просвітницькою роботою. І що стається? Велике місто, Київ, його перемолює, всі його прагнення. Він замість бути Степаном Радченко, він стає Стефаном Радченко. Він починає писати оповідання, потім більш складні твори. Ну, треба віддати належне цьому персонажу, що він такий, він трудоголик. Це одна з позитивних його рис характеру. А так, забув він вже про те село. Не хоче він в нього вже повертатися, тому що він став вже Стефаном Радченко, він став вже е, впізнаваним письменником у Києві. Занепастив життя трьом жінкам, і четверта на підході, балерина з Харкова. Тобто спочатку була Надійка, це дівчина сільська з його села, він з нею приплив на пароплаві, і це була в нього така перша закоханість у жінку.
От, і Надійка, вона така вся, ну, сільська дівчина, вона така вся піддатлива, така вся, знаєте, до чоловіка. Ну, що, він нею скористався на схилах Дніпра, і все, і пішла геть. Ну, до речі, хочу сказати, що ця е, Надійка, вона потім дуже непогано влаштувалася. От, завагітніла не від Степана. <laughs> От, і непогано влаштувалася, вийшла заміж. От. Друга жінка, яку він занепастив, він же е, приїхав і оселився у одного там крамаря. От. І до нього стала ходити, в його, йому там для проживання дали йому такий, як сараюшку таку, щоб він там жив. І оця дружина крамаря стала до нього ходити уночі. От. І от з такою більш старшою жінкою в нього теж був роман. От. Вона в нього була дуже закохана, дуже, ну, що робити? Буває і таке. Але він нею натішився і теж він її кинув, тому що він, він зростав по соціальній оцій дробині, він ліз наверх. Сільську дівчину, оцю Надійку, він кинув, тому що вона йому нагадувала, що він родом з села, розумієте? Оцю е, другу жінку, її звали Мусінька, Мусінька він її називав. Оцю Мусіньку, так, йому було її шкода бросати, він бачив, що вона його дуже кохає. Але він вже став Стефаном Радченко, а не Степаном. І він вже почав видавати свої твори, тому йому не потрібна була оця е, заміжня і більш старша жінка. Він собі знаходить третю жінку, оцю Зоську, Зосю. І теж там їй крутить, мутить з нею, тому що спочатку я хочу дитину, потім не хочу дитину, спочатку я хочу на тобі одружитися, потім не хочу. І потім так не хочу одружитися, що він на очах цієї Зосі, він став фліртувати з четвертою жінкою в його житті, ось цією Ритою, з цією балериною з Харкова. От. І Зося це все побачила і покінчила з собою. Я чому вам це все розповідаю? Тому що мені здається, що ну, всі, крім мене, читали цей роман «Місто». І закінчується роман тим, що от знайомиться він з цією Ритою з Харкова, і йому ця Рита більш підходить, тому що вона теж за вільне таке кохання. Ну, не знаю. Я коли читала цей роман, боже, я так плювалася на того Степана, на того Стефана, тому що, ну от, отакий собі, знаєте, на рівному місці, так, він був талановитий.
Але він самостверджувався за рахунок жінок. І плювати йому було, як вони потім це все будуть переживати. Оце все. Розлучення з ним. Розумієте, я, я не відношусь до таких жінок, які дуже сильно там переживають. Ну, трішечки. <laughs> Трішечки вам порозповідаю, і все, і на цьому це все закінчиться. Так от, мої хороші, чого ж досяг цей Степан Радченко, Стефан Радченко? Він досяг того, що він став впізнаваним письменником, що в нього з'явилася у Києві кімната у комунальній квартирі з вбиральнею, з вбиральнею у квартирі, а не у дворі. Оце, оцього він досяг. От. А з такими ідеалами плив у той Київ, з такими ідеалами, що... Отакий собі роман. Ну, я хочу сказати, що ну, це не зовсім о, мій сюжет, який мені подобається. Але, боже мій, як це написано талановито. Кожне речення, оці всі обороти. Я не можу сказати, що це легкий, а, легке таке написання. Ні. Ти іноді думаєш, Господи, як людина знаходить стільки слів, стільки, щоб описати тільки схили Дніпра. Ви розумієте? Ну, що вам хочу сказати? Прочитала цей роман, і о, мені ще порадили прочитати маленьку драму, мені так, здається, називається е, невеличкий його роман Валер'яна Підмогильного, і я буду шукати його переклади французькою, мені дуже цікаво. Його я читала чи не його. От. Тому ось так. Ну, як завжди, наговорила, буде продовження. Чао-чао!